Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас в відеоогляді буде новенький скаут Т У чотириста чотири з рівним полом на сорок кінських сил. Бачок вже розташований під полом. Зараз ми поговоримо, який тут мотор, скільки кінських сил, яка ціна, які, яка комплектація, які плюси, які мінуси, все, що ми помітили з першого, як то кажуть, взору, те вам розповімо. З перших вуст. Починаємо з мотору. Мотор тут ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий, ось бачимо, раз, два, три, чотири. Охолодження йде радіатор примусового типу з вентилятором. Ось бачимо всі шлангочки, все під'єднано. Покрас досить непоганий. Два шари лаку йде. Тобто, якщо гілкою десь стукнутись, я думаю, що буде не з першого попадання царапка. Так, це у нас трактор іде двадцять третього року, ось бачимо ка ем чотириста дев'яносто, сорок кінських сил, майже тридцять кіловат потужності. А, по колесах у нас, значить, сім і п'ять, шістнадцять ідуть передні колеса, одинадцять і два на двадцять чотири задні, е, противоваги встановлені по сорок кілограмів. І спереду так само є противоваги чотири по одинадцять. Болотники в комплекті йдуть. Редукторні мости. Так, дивимося. От редукторний міст такий самий, як на чотириста четвертих з кабіною. Досить непоганий міст. А, всі вони прошприцовані йдуть, ось бачимо. А, значить, ходять такі мости досить непогано. У кого якісь були сумніви на скаутах про мости, от у нас дзвонили якісь клієнти, питали, а, що там про мости, хтось каже, що ламаються. Друзі, я не знаю, трактор, по-перше, який не ламається, колись все воно загнеться. Але по факту, якщо ви обслуговуєте правильно, не перевантажуєте, слідкуєте за тим, як він працює, все у вас буде працювати на будь-якому тракторі дуже-дуже довго. А по мостах я можу сказати, що це топ три, напевно, мости, які я на тракторах бачив. Тобто під сороковку це більш ніж достатньо, дуже гарний міст, він буде працювати спокійно у вас. Далі у нас нова модифікація йде. Е, зараз на всіх тракторах з рівним полом вже виміщають сюди, от, як на КАМАЗах, як на грузовичках, вантажних машинках, е, під пол бак. Такого баку вам вистачить на, я думаю, так, двадцять годин мінімум роботи. Тобто повністю залитий бачок, можете весь день працювати спокійно, знаючи, що все у вас гаразд. По посадці, значить, є такий от лючок, подставочка, вона, конечно, така а, трошки слабенька. Ну, я думаю, кілограм сто сорок вона витримає, е, без всяких там питань. Так, приборна панель у нас електронного типу йде, як на Ловолах вже, як на Д Т З, як на всіх скаутах і п'ятсот четвертих, чотириста четвертих. Усі, бачимо, рычажки у нас через пильники йдуть, окрім цього чогось.
Так, все в пильничках, чотири передачі, реверсна коробка, тут понижаюча, повишаюча передача, тут у нас підключення переднього мосту. З цієї сторони у нас реверс, ручний газ і підключення вал відбору потужності, тут дві швидкості. Оці перемикачі не буду е, заочувати увагу на цьому. Це по факту працює, як і завжди. Це, про, е, це працює на гідравліку і на гідровиходи. Важелі стоять. Сидіння, в принципі, зручне, тобто сидіти е, зручно, ніяких питань немає. Е, руль регулюється, ось бачимо, тобто можна наклон регулювати вперед-назад. Е, сидіння нормальне, пружинного типу, регулюється під е, вагу. Е, підлокотнички такі от слабкуваті, але чисто облокотитися, в принципі, вистачить. Так, перейдемо до задньої частини трактора. Подивимось, що там позаду. Так, ззаду у нас е, чотири гідровиходи бачимо від окремого насосу, два гідроциліндри, ось один, ось другий. Оце це підіймає досить масивну трьохточку, Т-образного, Т-образна клішня бачимо. Серьга у нас тут іде звичайна, тобто ніяк не М Т З, маленька. Е, може працювати зі звичайним обладнанням. Так, по е, підйому сімсот п'ятдесят кілограмів підіймає кожен гідроциліндр, тобто у нас на виході досить непогана цифра по е, підйому ваги. Е, причіпний механізм іде в комплекті. Шестишліцевий вал, той який е, на дві швидкості. Можна працювати, тут защитка стоїть з усіх боків металева під карданчик, тобто нічого сюди не потрапить, не попаде і все буде окей, дуже-дуже гарно працювати. Довантажувач є, ось бачимо, можна два діапазони верхнього, верхньої клішні виставити, тобто в верхньому діапазоні вона просто опускає, в нижньому вона буде ще додавлювати. Тобто буде ближче до землі у вас по факту розташована, і вона буде додавлювати там, це для плужка гарно, для фрез і так далі. Так, зіп в комплекті. До будь-якого трактора у нас іде задній з підсвіточкою під номери, є задній ліхтарик, отакий от простенький, але він працює по факту. Так, друзі, тут у нас все стандартно, як на всіх каємовських моторах. Два насоси, маса, стартер, генератор. Тут все, в принципі, однаково зроблено на всіх. Не буду акцентувати увагу на цьому. Приїхали вони достатньої кількості, там десять-дванадцять штучок є. Тому, якщо хотіли собі такий замовити, Ціна. Ціна їх сім тисяч дев'ятсот доларів. Доставочка у нас безкоштовна, без передоплати. Гарантія йде два роки на таку техніку. Вам можуть додому привезти, дома спокійно собі заведете, перевірите і дома розрахуєтесь по факту. Ну а на цьому все, друзі. Кому сподобався такий тракторець, поставте лайк і напишіть в коментарях, як вам ця машинка. Я думаю, що це досить непоганий такий е, конкурент Кентавру, е, Д Т З і так далі. Ну а на цьому все, друзі. Пока-пока.